Гамарджоба генацвалі. Друзі, вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні будемо готувати національну грузинську страву чакапулі. Чакапулі готується з баранини і з додаванням великої кількості зелені. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми зараз вам покажемо увесь процес приготування цієї чудової грузинської страви. З самого ранку поїхали, купили баранину, молоденька. Зараз наріжемо і будемо готувати чакапулі. Так, треба порізати баранинку. Так, розробили тушку баранчика. Цілий банячок у нас вийшов. Зараз його трішки-трішки підмаринуємо і будемо тушкувати в казані з зеленню. Баранину зараз замаринуємо в ось такій грузинській приправі. Нам попередньо потрібно, щоб вона десь півгодинки постояла. І будемо загружати в казан. І так, в першу чергу нам потрібно порізати баранину, що ми, в принципі, вже зробили. Ми її попередньо підмаринували, додали трішечки грузинських приправ. Як завжди, пані Світлана, дякуємо за свіжість та оперативність. М'ясо чудове завжди у вас. Всім рекомендуємо. А також в нас тут зелень, кінза, петрушка, зелена цибулька, часничок, алича, трішечки слив, тархун. По приправам не дуже багато. У нас сіль, чорний перчик, уцхо-сунелі і хмелі сунелі. А також будемо додавати біле сухе вино. Так, будемо зараз розпалювати пічку під казан і будемо готувати грузинські чакапулі. Закладаємо баранину в казан. У нас тут молоде ягня, ножки, реберця. О, краса!
Так, заклали баранину в казан. Зараз трішечки підляємо водички і поставимо півгодинки, щоб воно прокипіло. Так, наляли трішечки водички. Друзі, не забуваємо, чакапулі – це друга страва, це не суп. Тому дуже багато водички не потрібно. Так, розпалили пічку під казаном, доляли водички трішки і має півгодинки підкипіти під закритою кришкою. А потім будемо додавати інші інгредієнти. Баранчик тушкується. І зараз будемо нарізати зелену цибульку і відправляти в казан. Так, ще трішечки і додаємо зелену цибульку. Цибульку для чакапулі нарізаємо крупно. Трішки підсолимо цибульку. Так, баранинка проварюється і додаємо зелену цибульку. Друзі, скажіть, будь ласка, краще напишіть в коментарях, яка ваша улюблена грузинська страва. Нам до вподоби, напевно, уся грузинська кухня. Дуже полюбляємо готувати страви Грузії. І однією з мрій є поїхати в цю чудову країну і покуштувати кухню саме як там готують. Так, зараз ріжемо кінзу. Її так же само потрібно крупно нарізати, так як і цибульку ми нарізали. Все крупно. І зараз ми це все додамо в наш казан. Друзі, аромат вже стоїть такий шалений. Зараз ми ще додамо сюди кінзи. Кінза дуже класно пахне. Аромати. І закриваємо. І ще потрібно додати нам чесничок. Кінза дала такий аромат. Пахне на 10 кілометрів від нас. Дуже смачно.
Так, на даному етапі додаємо часничок. А також потрібно додати тархун. Тархун є обов'язковою приправкою. В нас він сухенький, тому що вже в цей час зеленого його не знайти. Але він також дасть свій аромат чакапулі. Додаємо. Так, нарізаємо ще петрушку. Так же само все крупно. О, скільки у нас багато зелені буде. І також її зараз додамо до чакапулі. Так, додаємо петрушечку до чакапулі. Ох, у нас зелені буде. Баранинка буде вся повністю покрита зеленню. О, краса. Додамо ще трішечки водички. В ступку ми закинули коріандр, зерна чорного перчика, хмелі сунелі та уцхо сунелі. І зараз усе в ступці переб'ємо. Обов'язковим інгредієнтом в чакапулі йде біле сухе вино. Ще трішечки і будемо його додавати. Грам 250 буде достатньо. О, краса. О, аромати стоять. Супер. О, хорошо. Баранинка тушкується. Приправки. Додамо декілька сливочок, а потім аличу. Зараз нальємо ще 250 грам сухого вина, закриємо кришечкою і все ще потушкується десь приблизно годинку. Даємо ще аличу і накриємо кришечкою. Друзі, чакапулі – це сезонна страва. По факту це початок літа, кінець весни, коли є зелень, коли вже підходить алича, тархун.
Можна сказати, кінець весни і літо. Потім вже буде дуже складно знайти ці всі інгредієнти для чакапулі. Тому готуйте літом, поки є вся зеленуха. Взагалі готуйте страви в казані. Друзі, грузинська страва чакапулі вийшла на славу. Аромати стоять просто такі, не передати. М'яско дуже ніжне, все протушкувалося. Буквально 2 годинки і все готово. Друзі, рекомендуємо приготувати за нашим рецептом. Страва не перевершена, пальчики ви оближете 100%. Ми зараз будемо її дегустувати. Друзі, приготували сьогодні дуже класну страву грузинської кухні чакапулі. М'яско не перевершене. Ніжнішина. Це фантастика, друзі. Друзі, ця баранина заслуговує на ваш лайк. Підпишіться на канал, напишіть свої враження про це відео. Нам дуже важлива ваша підтримка. Друзі, на сьогодні ми вам кажемо, будемо прощатися, будемо казати вам до нових зустрічей. На цьому у нас усе.